Евакуацію цивільного населення на Донеччині. Про це будемо говорити із нашим гостем Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Національної поліції у Донецькій області. Він також є учасником евакуаційного загону «Білий Янгол», і він вже доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку вам.
Вітаю, студія.
Дякуємо, що сьогодні з нами. Зараз яка є інформація щодо минулої доби і вже цієї ночі, як минула вона доба на Донеччині?
Ну, на Донеччині обстріли вони не вщухають, постійно наносять росіяни удари як по прифронтовим населеним пунктам, так і умовно по населеним пунктам, які знаходяться там умовно, да, в тилу. Це ракетні обстріли, обстріли керованими авіабомбами. За минулу добу, ну, напевно, потрібно вказати, це такий серйозний обстріл міста Костянтинівка. Він відбувся вчора. Ну, просто звичайний день, населений пункт, і росіяни вдарили з артилерії по цьому місту. Поліцейські парамедики надавали допомогу цивільним постраждалим. На жаль, у нас є інформація щодо загиблих людей, щодо поранених людей. І, ну, це такі цинічні злочини бити по центру, саме по центру міста, де перебувають багато, багато людей. Хтось іде по своїх справах, хтось займається там своїми моментами. І отак от, да, був нанесений такий удар, декілька прильотів, артилерійський обстріл і, на жаль, загинули цивільні та поранені. Що стосується евакуаційних заходів, то вони на території Донецької області не припиняються. Взагалі, евакуація проходить 24/7. Це тісна така взаємодія між обласною військовою адміністрацією, місцевими військовими адміністраціями. В евакуаційних заходах приймають участь поліцейські екіпажі «Білий Янгол», евакуаційні загони ДСНС, патрульна поліція, військові адміністрації. Тобто створено багато груп, які на броньованих автомобілях, от як ви зараз показуєте, да, автівках з елементами захисту, проводять евакуацію людей безпосередньо з населених пунктів, які знаходяться, ну, умовно, на лінії фронту. Ви зараз транслюєте, це евакуація відбувалася з міста Селидове, тобто багато людей виїжджає. Люди розуміють, що росіяни б'ють хаотично, не зважаючи на цивільних, і переживають за своє життя. Тож, ну, зрозуміло, що люди не хочуть страждати і евакуюються.
Пане Павле, також ви згадували Костянтинівку, а вчора вночі був обстріл і Миколаївки, також на Донеччині. Можливо, є якась оновлена інформація?
Так, по Миколаївці було нанесено удари. Зараз на місці працюють вибухотехніки, з'ясовують тип озброєння. Є суттєві руйнації, і на місці прильоту працюють також ДСНС, розбирають завали. Ну, попередньо можна так сказати, що робота ще триває, деталі повідомимо вже згодом.
Загалом, наскільки багато людей ще залишається в Донецькій області і чи багато, зокрема, і сімей з дітьми?
По родинах з дітьми в Донецькій області діє примусова обов'язкова евакуація. Тобто це визначені населені пункти, які постійно потерпають від ворожих ударів. І там зараз проводиться дуже потужна інформаційна кампанія, тобто поліцейські обходять, ну, де це за безпекових складових, ну, можливо, да, поліцейські обходять родини з дітьми, спілкуються, акцентують увагу на необхідності евакуації, з'ясовують, кому яка потрібна допомога, тобто чи то просто доставити до шелтерів, до умовних локацій. Евакуація проходить щодо родин з дітьми, от знову ж таки, да, підкреслюючи от ваші кадри, обов'язково це автівки з захистом, обов'язково це засоби захисту для дітей, тобто бронежилети, шоломи, тому що, ну, ворог може нанести удари і наносить удари по евакуаційних автівках. У нас такі випадки не поодинокі, б'ють і по поліцейських машинах, і по машинах евакуаційних, і по машинах ДСНС. Тобто навіть коли саме вже триває процес евакуації, от наносили удари по автівці ДСНС, в якій перебували і люди, яких евакуюють, і безпосередньо працівники ДСНС, і поліцейські також наш там був. Тому постійно, постійно 24/7 закликаємо на необхідності евакуації. Проходить також інформаційна кампанія, скажімо так, розміщуються номери, за якими люди можуть звертатися. Це такі листівки, які військові адміністрації розміщають в місцях масового сукупчення людей. У нас спільно поліція, ДСНС проводить цю інформаційну кампанію за допомогою спеціального транспорту і гучномовців. Тобто просто їздять навіть вулицями міста і через гучномовці доводять інформацію про, перше, необхідність евакуації, контактні основні номери, куди люди можуть звертатись за допомогою. І по-друге, це населені пункти, де встановлені обмеження щодо комендантської години. Тобто, ну, може, хтось не почув, може, десь не дізнався, таким чином, постійно об'їжджаючи ці населені пункти і вказуючи дану інформацію, люди розуміють. Комендантська година – це, по-перше, саме основне безпекова складова. Тобто, щоб зменшити кількість людей, які перебувають на вулицях, таким чином, щоб люди не утворювали масове сукупчення, тому що, ну, один удар, як ми всі знаємо, це був удар от не так давно по місту Костянтинівка, торгівельний центр, просто звичайний торгівельний центр, торгівельні павільйони і просто неймовірна кількість загиблих, постраждалих, ну, да, це 14 загиблих, серед них діти. І це просто, це жах. Більше 40 осіб було поранено, і люди повинні розуміти, що це все проводиться виключно задля безпекової складової.
Пане Павло, те, що росіяни прицільно цілять саме в евакуаційні загони, в момент евакуації, це залякування населення?
Ну, ми ж мету не дізнаємось, да, що вони хочуть таким чином, коли атакують евакуаційні екіпажі. Ну, напевно, так. Напевно, так. І просто залякати, щоб люди, ну, напевно, перебували там, ну, <laughs> навіть не знаю, да, як це все пояснити, тому що ми ж не знаємо їхню мету. Ну, да, ви праві, напевно, просто залякування.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашої програми. Нагадуємо, з нами був Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Національної поліції у Донецькій області. Ми говорили про евакуацію із Донеччини, як це відбувається, і нагадував наш гість, що зараз триває обов'язкова евакуація, зокрема для сімей із дітьми.